Згідно дослідження, проведеного з 19 по 24 грудня 2024 року ВГО «Передові правові ініціативи» серед 5 тисяч респондентів з усіх регіонів України за винятком окупованих і прифронтових територій, матеріальний стан багатьох громадян залишається доволі складним. 9% опитаних зазначають, що їм не вистачає коштів навіть на їжу. Майже 42% повідомили, що коштів вистачає лише на продукти харчування, але побутові витрати є серйозним викликом. Ще 37% респондентів мають достатньо грошей на їжу та побутові витрати, але не можуть дозволити собі великих покупок. І лише 3% українців зазначили, що їхній фінансовий стан дозволяє жити без обмежень. Загальна оцінка ситуації в країні є досить критичною. Лише 2% учасників опитування погодилися, що країна рухається у правильному напрямі. Натомість майже 90% переконані, що напрям розвитку неправильний або скоріше неправильний. Політичні вподобання українців теж зазнали певних змін. Щодо парламентських симпатій, першість утримує умовна партія Залужного, яка зібрала би майже 16% голосів. Але порівняно з березнем цього року рейтинг гіпотетичної іменної партії впав більше ніж на 9%. Респонденти розчаровані провалом «Слуг народу» та тотальною корупцією при них і розповсюджують це ставлення на Залужного і його можливу партію, які для них є черговими новими обличчями в політиці. Друге місце посіла партія Володимира Зеленського із майже 14% симпатій респондентів. Батьківщині Тимошенко симпатизують майже 12% опитаних. Респонденти позитивно оцінюють діяльність екс-прем'єрки у Верховній Раді в якості голови фракції «Батьківщина» і голови тимчасової слідчої комісії. Рейтинг «Європейської солідарності» Петра Порошенка трохи більше 6%. Примітно, що достатньо велика частка респондентів не визначилися зі своїми політичними симпатіями відносно партій, таких 27. Опитування проводилось ВГО «Передові правові ініціативи» на території України, крім окупованих і прифронтових територій, а також серед громадян України, що перебувають за кордоном через війну: Польща, Німеччина, Чехія, інші країни 19-24 грудня 2024 року. Репрезентативна вибірка складає 5094 респонденти віком від 18 років. Застосовано методи інтерв'ю face-to-face та інтерв'ю телефоном через мобільний додаток системи IQR, розроблений фахівцями ППІ у пропорції 1 до 1. Похибка репрезентативності не перевищує 2%.